Статуту і цим самим передати сто мільйонів гривень цьому комунальному підприємству на статутну діяльність без чітко прописаної форми публічної звітності. Тому я пропоную не підтримувати цей проект, цей проект рішення до того часу, поки, перше, не буде все-таки публічно прозвітовано керівником про діяльність цього підприємства, і друге, не внесені додаткові зміни до статуту щодо контролю громадськості за діяльністю цього комунального підприємства. Дивіться, ми весь минулий тиждень місто Вінниця гриміло е, в національних новинах е, щодо діяльності нашого іншого комунального підприємства «Муніципальна поліція», коли ми штрафували бабусю на одинадцять тисяч гривень за те, що вона яблука продавала, бо їй не було за що їсти купити.
Можна прокоментувати?
А зараз у нас, зараз у нас буде можливість.
А як це стосується мого питання?
Шановні колеги, увага! Ну дайте, дайте колезі висловити.
Ви знаєте, це абсолютно неповага. Да. Я прошу уваги. Дивіться, сьогодні цим питанням вже почала займатися міжнародна антикорупційна діяльність Transparency International. І ми матимемо таким, якщо ви підтримаєте, проголосуєте за це рішення, ми матимемо можливість погриміти на увесь світ. І окрім того, я хочу повідомити, що ми ініціюємо внесення місцевої ініціативи на розгляд наступної сесії міської ради, яка повинна додати розділи про звітність підприємства та прозорий контроль за діяльністю комунального підприємства Вінницький фонд муніципальних інвестицій. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, прокоментуйте.
Можна? Да, хочу прокоментувати. Ну, по-перше, щодо непрозорості. Я прошу вас зайти на сайт Вінницької міської ради і подивитися в розділі «Комунальне підприємство міста» виложена абсолютно вся звітність комунального підприємства. Стосовно того, що ми сьогодні ви говорили про те, що немає ніякого контролю, так ось я вам хочу сказати, що там же ж на сайті є статут, і також ви можете почитати статут, який сьогодні запропоновано, чітко визначено, кому він звітує. Підприємство повністю підконтрольне Вінницькій міській раді, воно повністю звітує перед а, виконавчим органом і а, Вінницькою міською радою. Стосовно того, що ви говорили по поводу сімдесят мільйонів гривень, я просто хочу сказати, що ви підміняєте поняття. На сьогоднішній день фонд муніципальних інвестицій складається, його уставний фонд тридцять чотири мільйони гривень. На сімнадцятий рік запланована сума поповнення двадцять один мільйон гривень. Тому сьогодні ми просто приводимо до його, ну, тобто до нормальної редакції. І хочу сказати про те, що сума, яка визначена цим статутом сто мільйонів гривень, це на майбутні роки. Тому що ми не поповнюємо його сьогодні на ту суму, про яку ви говорите. Отже, прошу, ми все це обговорювали на всіх депутатських комісіях, тому прошу депутатів визначатися і голосувати.
Будь ласка, Ярданов.
Шановний головуючий, шановні колеги, я зараз не буду на лопатки розлажувати е, даний проект рішення, але скажу наступне. На сьогоднішній день для розвитку е, комунальних підприємств нашого міста це дуже суттєве рішення. Працюючи на великих комунальних підприємствах нашого міста, ми неодноразово користувалися послугами інвестиційного фонду. В чому суттєвий плюс е, даного фонду, на мій погляд? Це немає прив'язки до курсу валют, перше. Мінімальний пакет документів, і особливо важливо, що відсотки по кредиту майже в три рази менше, ніж в банківських установах. Ми залишаємо за собою право контролю за цим підприємством. Я би запропонував взагалі в перспективі опрацювати питання створення муніципального банку, щоб цими е, нашими е, коштами, які ми акумулюємо е, зараз в підприємстві цьому, могли користуватись не тільки комунальні підприємства нашого міста, всі вінничани і з залученням представників бізнесу. Це на майбутнє. Це питання не нове, не сьогоднішнє. Хто пам'ятає, скажімо так, старейшин депутатського корпусу, і ви в тому числі, Сергій Анатолійович, що це питання піднімалось вісім чи десять років назад про створення муніципального банку. Так що в мене така от пропозиція, якщо є е, така можливість, опрацюйте, будь ласка, це питання. Наступне. На сьогоднішній день е, дуже багато коштів міського бюджету спрямовано на е, підтримку та відновлення житлового фонду нашого міста. Але я пропоную житловий фонд розділити. Це житловий фонд, фонд тих вінничан, які проживають в гуртожитках, і житловий фонд, фонд, скажімо так, загального користування. Вибачте, може, тавтологія не така. Але біля ста п'ятдесяти гуртожитків, які на сьогоднішній день повинні мати програму капітального ремонту і реконструкції. Нашому міському бюджету, на жаль, на сьогоднішній день, і певно, що в ближайший рік-два ми не зможемо в повному обсязі витягнути ремонт цих ста п'ятдесяти гуртожитків по, скажімо так, європейським стандартам. Я пропоную опрацювати, розробити програму відновлення і капітального ремонту гуртожитків з залученням обласного та державного бюджетів. Дякую.
Юрій Іванович, ви готові долучитися до цієї роботи щодо формування такої програми? Так? Тому, Микола Вікторович, я би просив би відпрацювати разом з депутатами. Це слушна пропозиція, дійсно, ну, об'єктивно кажучи, тих людей, які проживають в гуртожитках, в них набагато більше проблем і недостатньо уваги з боку Вінницької міської ради щодо їхньої проблематики. От, і вона час від часу з'являється, ця проблематика, і ми, так би мовити, в авральному режимі десь якісь питання.